Зірка новин останніх місяців через те, що займається дуже важливим напрямком, навколо якого дуже багато уваги.
Це складно, це незручно. Ми один одного, по суті, контролюємо у якійсь мірі. Це не завжди прості відносини.
Мені здається, що ну, ми ще інноваціями не наситилися.
Хто як отримає ось, ну, ці еф пі ві-дрони, це завжди, ну, певна рулетка.
В справних руках закупівельника професійного дійсно ти не просто думаєш про там економію, ти можеш розвивати технології. Друзі, привіт! Ви на каналі Київської школи державного управління. Знову будемо говорити про закупівлі. Мене звати Надія Бігун, і у мене сьогодні надзвичайно цікавий гость Арсен Жумаділов. Я би сказала, зірка новин останніх місяців через те, що займається дуже важливим напрямком, навколо якого дуже багато уваги від громадськості, журналістів, небайдужих людей, в принципі. І я дуже дякую, Арсене, що знайшов можливість поговорити. Я думаю, що насправді треба більше розказувати про ту роботу, яку ви робите, тому що дійсно ви відповідаєте за суперважливий напрямок в державі, і ми всі насправді дуже зацікавлені в вашому успіху, тому що від вашої роботи напряму залежить спроможність наших Збройних сил захищати нас від агресії. Тому дякую, вітаю тебе тут.
Вітаю, Надя, дякую за запрошення. Готовий відповісти на всі питання, які стали предметом уваги у тих новин, про які ти кажеш.
Е, окей. Тоді е, я би хотіла почати з такого питання. Я думаю, що ну, якби наші слухачі все-таки це закупівельники. Здебільше наша аудиторія розуміє, що таке агенція оборонних закупівель, що є державний оператор тилу, що є агенція оборонних закупівель. Ти був керівником ДОТа, тепер ти керівник АОЗ і одночасно ти керівник комісії по реорганізації. От, е, але все одно з того от спілкування, яке в мене є, я розумію, що не всі розуміють роль самих агенцій, ДОТа, АОЗ, і е, яку функцію вони виконують, за що, де оцей периметр відповідальності, за що агенції відповідають, і взагалі куди рухається реформа оборонних закупівель, ну, наприклад, хто формує потребу.
Угу. Угу.
Тому що були з останніх, якби теж, да, популярних тем, піднімалося питання в одній дуже відомій, в одному дуже відомому і медійному підрозділі, сказали, що немає дронів.
Угу.
От, і було питання одразу до АОЗа, а чому немає дронів, чому ви їх не купуєте в достатній кількості? От як формується потреба, як визначається далі розподіл, який буде відбуватися та того, що ви закупили, і взагалі де оцей периметр, за що агенції відповідають?
Ну, давай почну. Для чого взагалі агенції, чому не залишати закупівлі у Міністерстві оборони? Тому що Міністерство оборони, особливо воюючої країни, має тисячі і одне завдання, яке створює реальне велике навантаження на тих, хто в Міністерстві оборони ухвалює рішення, тобто це міністр і все керівництво.
Якщо залишати закупівлі в периметрі Міністерства оборони і не виносити його за периметр, то тоді будь-яка проблема, яка з'являється на закупівельному, ну, так би мовити, фронті, у закупівельній, е, у закупівельному аспекті, будь-яка така проблема, вона відразу проескалюється на, на керівництво міністерства. Да? І то все те, про що зараз кажуть, і все те, що, ну, по суті, валиться на мене, е, все це валилось би на міністра і валилось, да.
Угу. І валилось.
І завалювало <laughs> міністрів, да? З тим, що було б дуже складно сфокусуватись на інших завданнях, яких багато, да? Тобто це і фронт, це і міжнародка, це і мобілізація, тощо, тощо. Тобто ці питання, вони не менше, може і більш важливі, ніж закупівлі. Тому винести за периметр, створити такий центр відповідальності, про який всі знатимуть, а всі знають про те, що АОЗ є, про те, що ДОТ є, і про те, що є керівництво цих агенцій. Це абсолютно правильне управлінське рішення. Для того, щоб раптом щось не спрацювало, той, хто понесе політичну відповідальність, він знаходиться на тому рівні, який не ставить під сумнів взагалі нашу тяглість у обороноздатності, да, і, ну, в цілому систему, так би мовити.
Угу.
Це перше. Друге, що важливо, і це добре свого часу спрацювало, як ти знаєш, у медичних закупівлях України, коли ми говоримо про великі бюджети, а оборонний бюджет на закупівлі станом на сьогодні – це великий бюджет. Правильно створювати таку систему, де є принаймні дві пари очей, так би мовити, де є принаймні кілька суб'єктів, які мають різні мандати, але працюють всі в одній сфері, з тим, щоб вони один одного перепровіряли. Бо коли це все е, вирішується в межах одного кабінету, а саме, що закупити і в кого закупити, то з'являється спокуса визначити ось це щось саме під того, з ким у тебе хороші відносини, кого ти знаєш, хто до тебе чимось вхожий, так би мовити. Коли рознесено ось ці ролі, той, хто відповідає за формування переліку, да, тобто це ми, ну, підходимо до питання потреби, але я ще окремо його прокоментую. Той, хто відповідає за питання переліку, не є тим, хто відповідає, в кого закупити за цим переліком, то з'являється ось ця е, динаміка відносин, де ми один одного, по суті, контролюємо в якійсь мірі. Це не завжди прості відносини, це нормально, але, в принципі, як правило, це конструктивні відносини, де дуже складно, так би мовити, навіть при великому бажанні е, ну, якомусь чи постачальнику, чи ще комусь домовитись абсолютно з усіма так, щоб ніхто не дізнався про те, що є така незаконна домовленість. Тобто оця, е, оця модель стримувань та противаг, коли створюється ще один суб'єкт, який відповідає саме за закупівельний блок, не відповідає за формування переліку, це абсолютно правильний підхід. Свого часу це спрацювало в медичних закупівлях України, це спрацювало і в державному операторі тилу, і в Агенції оборонних закупівель, тобто вже в цій оборонній реформі.
Це для чого агенції? Да? Тепер, за що саме вони відповідають? Я, в принципі, почав вже коротко відповідати на це питання. Агенції не відповідають за формування потреби. Потреба формується у військах. Потреба у військах станом на сьогодні величезна. Да? Вона значно перевищує спроможності держави, державного бюджету, навіть із урахуванням того, що дають наші міжнародні партнери, наприклад, по данській моделі, значно перевищує нашу спроможність це закрити, викупити і поставити, да, ці товари.
Угу.
Так от, формують потребу війська, на основі цієї потреби переліки та обсяги, тобто, що конкретно буде закуповуватись, теж формується Генштабом і за погодженням пріоритету, абсолютно точно, цей, ну, перший пріоритет, його формують війська, Генштаб і за погодженням із Міноборони вже доводиться до нас до закупівлі.
І пріоритети з цього великого. Угу.
Ми самі не впливаємо на потребу, ми не впливаємо на перелік, тобто не ми його визначаємо. У нас, ну, лише питають, от якщо ми, наприклад, включимо у, у перелік там ту чи іншу позицію, проаналізуйте, будь ласка, чи є ринки, да, тобто чи є виробники-постачальники, які готові будуть цю позицію закрити. Ми цю аналітику надаємо і далі війська вже визначаються. Далі, що важливо розуміти, я вже теж, ну, про це почав говорити, наша потреба значно перевищує те, що нам доводиться до закупівлі. Тоді, коли кажуть, наприклад, що не вистачає, наприклад, артпострілів або мінометних пострілів, то я можу сказати, що от та потреба, яка в цілому є наша, ну, річна у війську, те, що доводиться нам до закупівлі, це складає е, набагато менше, ну, я не хочу, ну, казати, ну, чіткі відсотки і якісь, ну, цифри, але це складає е, навіть не чверть, навіть не п'яту частину від того, яка є потреба у військах.
Угу.
Да? Тобто те, на що є фінансовий ресурс, і те, що ми закуповуємо, воно навіть, якщо ми говоримо про арт і мінометні постріли, воно, воно навіть там на чверть воно не закриває те, що дійсно потрібно військам.
Угу.
Ситуація дещо інша по дронах, вона набагато краще, це дійсно так. Тобто те, яка є річна потреба у військах, доведено нам у закупівлю десь орієнтовно на згрубше на п'ятдесят відсотків. Якщо врахувати, що ще є Д С З І, які закуповують для сил оборони і частково по є-балам, якщо не помиляюсь, ну, по електронним балам це, вони закуповують і для ЗСУ, то в принципі цей відсоток він більше половини. І це непогана історія. Непогана історія, але є проблеми.
Ну, порівняно з арт-снарядами.
І з арти, з мінометними, да, це, ну, це краще. Але через те, що, знову ж таки, є ось там ці скарги, і вони дійсно, ми їх чуємо, тобто те, що, ну, кажуть військові, ми з ними, я спілкуюся особисто, вони кажуть про те, що їм не те доставляється, не в тій кількості доставляється, і не тоді, коли вони хотіли би. Ми розуміємо, що структурно те, як зараз побудовано забезпечення війська дронами, зокрема еф пі ві-дронами, має переглядатися, і це те, що ми намагаємось робити.
А розкажи, що ви робите?
Дві речі. З огляду на дві основні проблеми, про які, про які ми чуємо. Перша скарга, дуже поширена. Зоопарк, яким складно воювати. Сьогодні ти отримав, наприклад, такий-то еф пі ві від такої-то компанії у кількості десять одиниць, плюс отакої-то компанії двадцять одиниць і ще якоїсь п'ять одиниць. У тебе одна наземка, наприклад. Тобі складно.
Так, а хіба коли потреба формується, вони не кажуть, які саме дрони їм потрібні?
Вони кажуть, які саме їм потрібні, але втім, що те, що вони кажуть, це зовсім не факт, що це те, що вони отримують.
Не те, що купують? Окей.
Вони отримують те, що є на складах, на складах те, є те, що недорозподілили. І, власне, там, хто як отримує ось, ну, ці еф пі ві-дрони, це завжди, ну, певна рулетка, так би мовити. Да?
Угу.
Тобто вони отримують такий набір досить різних дронів, і кожний з них, ну, потребує пер, ну, певного переналаштування. Да? Тобто у тебе є, наприклад, два-три екіпажі, які у тебе реально літають. Вони, наприклад, там уже призвичаїлись працювати на якихось дронах, тобі зі складів, да, тобі приходить щось геть інше, тобі потрібно переналаштовувати систему, перенавчати людей.
Перенавчатися треба. Угу.
Це складно, це незручно. Це е, щоразу ти маєш от, е, щось, ну, перебудовувати, підлаштовуватись, тощо, тощо. Немає визначеності. І це те, про що кажуть, що а, наш ворог нас е, в цьому аспекті випереджає з тим, що вони штампують, ну, так би мовити, у промислових масштабах.
Тобто вони знайшли якби один умовно.
Щось таке стандартизували, щось таке вже от, ну, привели до уніфікації певної, і от його вони виробляють у промислових масштабах.
Угу. Угу. Угу.
У нас же була логіка яка? І, в принципі, на початках, тобто ще два роки тому точно, рік тому, напевно, теж це було в цілому правильно. Яка була логіка? Давайте ми підтримуємо ринок, щоб підростали різні виробники, щоб це не було так, що ну, відразу на ринку з'явились два-три чемпіона і решта померла. Да? Тобто давайте давайте шанс, ну, будемо давати шанс кільком виробникам або, ну, кільканадцяти виробникам навіть. Да? Тобто ця логіка, вона, в принципі, на тому етапі мала сенс, коли у нас на боці пропозиції, тобто спроможність ринку була невисокою. Ринок розвинувся, і станом на сьогодні ми це чуємо, його спроможність виробляти є набагато більшою, ніж наша спроможність закуповувати. І, відповідно, можна вже потрохи приходити до цієї уніфікації і казати, що окей, дивіться, ринок підріс, здорово, але тепер давайте його уніфіковувати дещо з тим, щоб наші користувачі на фронті, вони не мали щоразу ось цю проблему по роботі з таким розмаїттям, так би мовити.
Угу.
Як зараз з цим ми працюємо? Вдячний колегам там із Міністерства оборони, і зі Збройних сил України, і інші, ну, підключалися, і Мінцифри, там, і окремі командування, і ка ес бе ес і так далі.
Були розроблені Т Т Х, да, тактико-технічні характеристики під е, різного типу F P V, е, які зараз е, проходять уже фінальне підтвердження, так би мовити, в Генштабі. Щойно вони це підтвердять, ми виходимо на Прозоро, в рамки.
Угу.
Е, Вдячний тобі за цей інструмент, до речі, за його запровадження. Дійсно, мені здається, добре збалансований інтерес суспільства все бачити і інтерес е, виробників і держави не відкривати прям всю інформацію, яка становитиме загрозу для виробника, тобто оці закриті рамки, ну, які ми вже оголосили, ми вже незабаром ми почнемо оголошувати закупівлі там.
Угу.
З тим, що це будуть е, великі обсяги, великі лоти, які будуть брати, скоріш за все, великі все ж таки виробники. Е, Це не буде один-два, але це не буде і, ну, п'ятнадцять-двадцять. Тобто це вже буде певна уніфікація з тим, що належної якості дрони масово мають піти на склади К С Л, і відповідно вже війська приблизно розумітимуть, що вони отримають, бо їх не буде кільканадцять варіацій, а їх буде кілька. Це перше, що ми робимо.
Угу.
Для того, щоб уніфікувати. На, і це наша реакція на, на скаргу, яка умовно називається зоопарк. Друга скарга, яка є, це те, що підрозділи кажуть, що е, ми хочемо, е, ми звикли працювати на якомусь одному, е, на, на якомусь одному дроні. Зараз ви це запустите в свої торги, у Прозоро, наприклад, да, ви будете обирати те, що найдешевше, воно мені по якості не буде подобатись, я буду хотіти щось інше, а ви мені його не поставите. Це те, що кажуть ну, деякі підрозділи, і, ну, власне, виробники так само. Вони кажуть, що от дивіться, у мене лише зовні мій дрон дуже схожий на дрон мого конкурента.
Це F P V, я так розумію, стосується, перш за все, тому що...
Да. Перш за все F P V, бо це у нас вже такий хороший висококонкурентний ринок.
Угу.
Але мій F P V-дрон, наприклад, має якусь антенну, яка вироблена з такого матеріалу, що сигнал не глушиться, як би не було, що б не було і так далі.
Угу.
І ми, як закупівельники, і ти прекрасно розумієш, що зараз я маю на увазі, ми ніби як ми це розуміємо, але ми не можемо створити під нього спеціальну нішу, де він буде сам із такою антенною. Може, дійсно його і хочуть деякі, ну, деякі окремі підрозділи, але, ну, вибач, ми не будемо під тебе ну, вибудовувати ну, якусь нішу, де ти будеш сам на сам із собою.
Ну...
Тому що ми робимо? Для того, щоб от ті е, виробники, які мають щось таке, так би мовити, крафтове, так би мовити, унікальне, спеціальне, цікаве для підрозділів. Ми всіх, всіх абсолютно виробників, там, і стандартних, і от таких цікавих, ми, ми, ми заводимо у Marketplace, у Chain Defense, де е, ми кажемо, що за нашими контрактами Постачання відбуватиметься за замовленнями напряму від підрозділів.
Угу.
Тобто підрозділи замовляють у виробника, виробник поставляє на підрозділи. Ми бачимо, як все це відбувається по документах, все це у цифровому середовищі, ми накладаємо на це цифровий підпис, визнаємо наше зобов'язання, платимо за товар.
Угу.
Також працює в харчуванні, ти знаєш, є ця система DotChain, вона народжувалась, ну, скажімо так, в боях реальних, ну, так би мовити, і бюрократичних, і, і операційних, да?
Угу. Угу.
Тобто там кожна фіча, ну, кожний модуль, він уже, це не теорія, да? Тобто це практика застосування.
Подивимося. Да, от запустите маркетплейс.
Хорошо. Тобто, чому ми це робимо? Ми би могли і надалі просто закуповувати, бо ми в цьому році, наприклад, да.
Але, але правильно розумію, цей, ця система, вона дозволить фактично краще збирати потреби. Тобто ви будете краще розуміти, що в підрозділах потрібно.
Абсолютно точно, да.
Але все одно ви потім йдете в Прозоро, в Прозоро робите тендер, і по результатам тендера закуповуєте те, що відповідає від там, певному Т Т Х.
Це будуть дві, два паралельні стріми. Один стрім в Прозоро по Т Т Х, те, що, ну, те, що піде на централізовані склади К С Л, і далі від К С Л буде йти відвантаження вже на, на оту ВАСУФ, або зараз на, на корпуса, там, і далі вже на бригади.
Угу. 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 Угу.
Це один стрім.
Угу.
Ду, другий стрім – це по своїй суті це пряма закупівля, це не Прозоро, тобто не в електронній системі Прозоро.
Угу. А, і гроші, гроші військових частин тоді, так?
І гроші умовні, так би мовити, ну, військових частин.
Да?
Да?
Угу.
Тобто це як у харчуванні, коли військова частина може замовити стільки, скільки вона бажає, в межах того, ну, фінансового ресурсу, який вона має.
Угу.
От так само і тут. Буде визначатися фінансовий ресурс, і з огляду на те, у кого яка інтенсивність, скільки екіпажів, хто на Л Б З, хто не на Л Б З, тобто...
Угу. І ви, таким чином ви оцими великими закупівлями закриваєте стандартизовані речі і фактично, а, да, а от через цей маркет ви забезпечите, тому що є індивідуальні якісь потреби, які ви не можете перекрити стандартизованими, ви забезпечите цю гнучкість.
Да, і це буде, скоріш за більше половини, скоріш за все, тобто... Абсолютно точно. Да. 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 З тим, щоб раптом не померли якісь компанії, які вкладаються у інновацію, у сервіс, у щось таке, що складно вхопити е, на Прозоро.
Да, от якраз я хотіла про це і задати питання насправді, тому що е, інновації в закупівлях – це взагалі hot topic тема, та, всюди, в, у всіх закупівлях. А, в сучасному світі всі говорять, що закупівлі можуть бути провайдерами інновацій.
Угу.
І що в справних руках закупівельника професійного дійсно ти не просто думаєш про там економію, ти можеш розвивати технології. Що стосується зброї, очевидно, що ну, ми тут бачимо, да, у нас і дуже інноваційна війна, і відповідно закуповувати через закупівлі, стимулювати інновації – це там величезний виклик.
Угу.
Те, що зараз відбувається, ну, Ми вже маємо цей кейс.
Угу.
Є, наприклад, у Мінцифри з одного боку вони робили закупівлі і стимулювали, що ти кажеш, виростати ринок.
Угу.
З іншого боку був стартап-фонд Брейван, ще й гроші трошки давали для того, щоб підростали.
Угу.
Да? От, і це призвело до того, що ми маємо, ну, з одного боку зоопарк, все правильно, да, але його можна стандартизувати, а з іншого боку ми маємо багато цікавих інновацій, які можна було би розвивати.
Да. Угу.
От, а, мені здається, що ну, ми ще інноваціями не наситилися. Да? Ще буде точно в цій війні декілька таких поворотних моментів, коли буде щось нове виникати, як зараз ці дрони на оптоволокні, там ще, можливо, щось буде.
Абсолютно точно. Угу.
От як зробити так, щоб все-таки інновації не зупинялися, куди, куди рухати систему?
Да. <clears throat> Ну, е, ну, диви, дійсно дуже е, хороше таке вікно для входу був є Brave One, да?
Угу.
Тобто е, там, де дуже різні виробники пробують, отримують гранти, е, ну, намагаються і так далі, але був gap, да, була прогалина, ну і є досі, ну, поки що прогалина між тим, як вони дещо підросли на Brave One, але ще не масштабувались до того обсягу, щоб їх уже побачили прям і З С У, і Міноборони, і підрозділи їх уже прям всі вже пишуть оці заявки, да, що от прям дуже хочемо ось цей виріб і так далі.
Угу. І вони стали стандартом, да. Угу.
Тобто тут є певна прогалина. І ця прогалина, вона зараз е, поки що не вирішується ніяк е, з боку держави, або, ну, якщо і вирішується, то, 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 то не очевидно. І здебільшого ці компанії, вони мають іти шукати фінансовий ресурс, інший ресурс.
Волонтерські закупівлі.
Да, для, для того, щоб розвинутись, для того, щоб отримати ось це визнання, оцю видимість, що вони є такі, да, і з тим, щоб вони зайшли у цей pipeline, да, оцей довгий е, ну, ланцюг, е, коло, по тому, щоб їх включили в потребу, в перелік, нам дали закупівлі тощо.
Угу. Угу.
Те, що зараз, е, над чим ми працюємо, да, і те, що ми спробуємо запровадити, власне, воно дозволить в тому числі дещо скоротити оцей, оцю прогалину. Я не скажу, що не повністю її закрити, але все ж таки скоротити. Чому? Тому що якщо він прокодифікувався, да, то це означає, що це вже, ну, мінімально якісний і безпечний до використання виріб.
Угу.
Він далі з'являється у цьому маркетплейсі, і, в принципі, окремі підрозділи вже починають його замовляти. Да? І навіть якщо це невеличкі якісь, ну, замовлення, але ми будемо бачити, а вся ця аналітика, вона докручена, тобто є візуалізація, всі все бачать, всі аналізують тощо.
Угу. Ну, не всі, напевно, ви бачите.
Ну, не, не всі, звісно, це не публічна історія.
<laughs> Да.
Е, я думаю, що колись ми про все це дуже детально розповімо, коли, дай Бог, ця війна закінчиться.
Угу.
І ще краще, щоб вже не було ворога у тому його вигляді, як він є зараз. Е, і колись ми про це все у деталях розповімо.
Ми будемо бачити, який тренд. Ми будемо бачити, а от що підхоплюється, да, на що є запит і так далі.
Що замовляють? Угу.
Бо чому ми е, дещо е, запізнились, ну, скажімо так, і з оптоволокном, да? Е, не тому, що у нас не було цих технологій. Я наскільки знаю, тобто, ну, були виробники, які намагалися з цим працювати, які вже там щось вони пропонували і так далі. Але через те, що рішення, ну, по суті, по тому, що іде у закупівля, що не йде закупівля, воно було адміністративно-плановим лише виключно, да, то його, а ну, все те, що планове адміністративне на високому рівні, це великі масштаби.
Угу.
Його просто не побачили.
Угу.
Ну, подумали, що це щось таке невеличке, маргінальне, якийсь такий е- прикол, да.
Зрозуміло, да. Тобто не було цього зворотнього зв'язку фактично з полей, а це вам дає.
Да, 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 да. Тобто не побачили, не відчули, що ось воно спрацювало, і там є якийсь виробник, який почав його продавати.
Угу.
Ми це побачимо.
Це дуже класно. А там будуть тільки дрони, чи там будуть реби, можливо, ще якісь речі, де у нас технологічні?
Ми починаємо з F P V дронів. Ми це, ну, да, поки що, ну, тільки F P V.
З F P V тільки.
Ми це плануємо поширити на ті ринки, де є схожа ситуація, тобто вже є висока конкурентність, але хотілося б, щоб ну, підрозділи самі замовляли. Це, ймовірно, РЕБи та Ен Ер Ка.
Угу.
Є ймовірність, що там будуть скиди, тобто, ну, боєприпаси під Б П Л А, бо там, ну, так само дуже багато всього, і підрозділи вже звикли до чогось.
Угу.
От це теж. Ну, далі подивимось. Те, що стандартне, те, що от немає сенсу там от у цієї, у, у цієї, ну, крафтовості, так би мовити, тобто, наприклад, там сто п'ятдесят п'ятий постріл.
Угу. Угу.
Ну, ти просто його замовив, воно у тебе пішло централізовано, воно централіз-, ну, воно централізовано розподілилось.
Угу.
Вибір, так, ну, так мовити, користувача там немає сенсу, воно туди не заходить.
Угу.
Та? Тобто воно буде і надалі йти за тими, ну, за тими алгоритмами, які вони є зараз. А все те, де ми бачимо, що от можна забезпечити цей вибір і подивитись на те, як інновація себе проявляє, наприклад, от воно, да, воно потенційно туди буде заходити.
Угу. Супер. Супер. То, мені здається, що дійсно дуже класна задумка.